В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні у нас дуже несприятливий день, друга енергетично негативна доба. Так що ніяких нових справ. Займаємося лише повсякденними. В борг не даємо, в борг не беремо, тому що потім будемо дуже довгий час самі перебувати в боргах. В цю зміїну добу буде наш захисник Агат. Агат в перекладі щасливий. Ми знаємо, що це улюблений камінь був Клеопатри. Якщо у нас якесь запалення, прикладаємо агат і настає вичунювання. Ну і також ми знаємо, що найбільше в світі агат було знайдено в нашому знаменитому Іллінецькому метеоритному кратері. Подарувала його, до речі, Берлінському музею імені Гумбольдта. Сьогодні місяць продовжує рух по знаку Діви. Це богиня справедливості Астрея. Коли місяць рухається по знаку Діви, ми стаємо надзвичайно практичні, ми рахуємо кожну копієчку. Недарма серед дів найбільша кількість мільйонерів-мільярдерів. В дні Діви у нас дуже вразливий наш кишківник. Потурбуємось про правильне харчування. Нічого смаженого, нічого холодного, гарячого, копченого. Ну і взагалі в дні Діви наш організм, це земний знак, потребує чогось смачненького, солоненького. Пам'ятаймо, що продовжується Великий піст. Як це корисно почистити наш організм. Про це писали навіть великі лікарі стародавнього світу Гіппократа, Авіценна. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Діви, а протилежний знак – це у нас рибки, які відповідають за наші ступні. Отож, ідеальний день, щоб позбутися сьогодні мозолів. Сьогодні за народними прикметами день Маврикія. Кажуть, що якщо сьогодні холодно на Маврикія, значить літо буде холодне, дощове. Також сьогодні на Маврикія наші предки завжди робили замовляння на військовослужбовців, щоб вони були невразливі в бою. Також сьогодні пам'ятаємо, о чотирнадцятій годині сорок дев'ятій хвилині наступає повня. Повня – це день шабаша відьом, це день чаклунів, день, коли по статистиці найбільша кількість аварій, злочинів, пограбувань, самогубств. Так що будьте дуже обережні, нас розпирає просто. Здається, що ми можемо гори звернути. Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.